Сучасний світ — це сучасні сильні жінки, які хочуть заробляти, які хочуть себе реалізувати. І тут виникає питання. Жінки звертаються, кажуть: а як мені бути? Я нібито і хочу бути щасливою в стосунках, і я і хочу заробляти гроші як бізнес-вумен. І виникає таке питання, коли жінка починає заробляти більше грошей, з'являється якась зневага до чоловіка, будь-що. Тобто зараз хочу поговорити про ту роль жінки в сучасному світі. Дивіться, мої хороші. Коли виникає питання, а як же мені бути і в стосунках, і реалізованою, то чому суть цього питання? А питання суть в тому, що ця жінка не знає насправді, як бути у ролі жінки. Розумієте, чому справа? Якщо ви вивчите цю роль, якщо ви зрозумієте, як це бути жінкою у стосунках, якщо це стане вашою сутністю, і ви тоді зрозумієте, що не треба бути або там, або там. А коли ви вивчите цю роль, ви зможете бути одночасно і в ролі жінки, і в ролі бізнес-вумен, і заробляти гроші. Бо, як правило, бувають такі речі, жінка зустрічає десь чоловіка, покидає свій бізнес, каже: тепер я жінка, тепер мені так класно, все мені так все офігенно, я зрозуміла, як бути щасливою, але потім через півроку десь приблизно накриває, бо позбулася тієї такої сили, яка їй потрібна. Вона собі подобалась в цій ролі іпостазі, а зараз на неї десь частинку себе залишилась там за перебриком. Не треба цього робити. Просто не діліть цей світ на такий і такий. Об'єднайте все докупи і зрозумійте, що ви можете бути одночасно і реалізованою жінкою, і заробляти гроші, і в той же час бути щасливою у ролі жінки, коли ви знаєте досконало цю роль. А як вивчити цю роль? У мене є сьогодні урок, який ви можете придбати всього за 200 гривень. Подивитися, там будуть такі вам підказочки, як це бути з жінкою у стосунках.